Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Сьогодні в нас весна, четверте березня. А за вікном, друзі, світу не видно. Ось ці ближчі деревця видно, а далі, бачите, друзі, не видно. Сніг просто, бачите, як, якою, з якою він силою його дме. До ранку точно буде в коліна, друзі. Це точно. Друзі, усім привіт-привіт! Ось та стежечка, якою я кожен день йду на роботу. Болото, але, друзі, сьогодні у нас п'яте березня, мороз, іду по льдові. Лід тримає спокійно. Трішки ніби поколює, але все добре. А ось, ось моя хатинка. І ось яке в мене болото, друзі. Та я думаю, що воно колись-колись все це закінчиться. Вчора в нас була завірюха. Вітер був такий великий, страшенний. Я вам, та ви будете самі бачити в першій половині мого відео. Повірте, думала, що сьогодні буде в коліна снігу. Але ні, лише морозець. Під ногами сніг рипить і так сонячно, так гарно сонечко світить. Дуже гарно. Я йду до церкви. Всім тихого, мирного неба. Будьте здоровенькі. Усім пока-пока-пока.